Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Цього тижня Трамп може ввести санкції проти РФ, пише Wall Street Journal. Таке рішення він розглядає через продовження атак на Україну та затягування мирних перемовин. Пише, що літак Трампа приземлився в Києві. Можливо, це буде перший візит Трампа команди до Києва не суходолом, а літаком. Як пишуть джерела, буде великим здивуванням, що Трамп прибув в Україну таємно, так само як свого часу Джо Байден. В той же час у Ватикані Україну підтримали 50 країн, а ще 31 країна висловила готовність продовжувати військові постачання в разі, якщо мир не буде підписано, в тому числі і США. А от політолог Сергій Марченко стверджує наступне: зараз важливо не мовчати, не піддаватися на маніпуляції офісу і не підтримувати кожен крок президента бездумно, без критичного осмислення наслідків, особливо довгострокових наслідків. На Зеленського зараз чиниться колосальний тиск з боку Трампа. Від того, піддасться він на цей тиск чи вистоїть, залежить не просто наша свобода, а фізичне виживання для багатьох з нас. Проти президента України зараз одночасно виступають вмілий, цинічний, нахабний КДБшний маніпулятор Путін і нарцистичний, безпринципний, зрадливий, злопам'ятний барига з навиками шахрая рівня Буг Трампа. Єдине, що поки що балансує цю конструкцію, українське суспільство. Володимир Зеленський дуже чутливо прислухається до нього і не ризикує робити кроки непопулярні в народі, тому досі не підписано нічого критично поганого для України. Якби український народ був готовий до капітуляції, навіть не сумнівайтеся, що наші нові молоді політики вже давно би підписали капітуляцію, провели вибори, переобиралися на другий термін і скирдували б бабло з муток на великій відбудові. Саме тому зараз, в той час, коли відповідальні політики і громадські активісти мали би подумати про майбутнє нації, а не свій рейтинг і популярність серед ухилянтів і уставшої від війни більшості, не тому, що ми хочемо продовження війни, а тому, що прекрасно бачимо, що Трамп путінський мир не є миром, є засобом для виходу Росії з війни і запередженням всієї загарбаної в Україні землі навіки з майбутнім новим нападом через кілька років. Не треба ілюзій, що ці землі коли-небудь повернуться Україні. Росія вже робила це не раз і має чудовий рецепт зробити російський чи Крим, чи Донбас, чи Одесу. Ліквідуєш фізично свідомих українців раз, витісняєш за кордон співучасники два, русифікуєш тих, хто залишився три, вивозиш ваньок і маньок із Сизрані, Рязані, Казані, Воркути, учасників СВО чотири, проходить 20-30 років і все буде як в Криму. Это же исконно русская земля. Ці землі будуть утрачені для України назавжди. Тому зараз, як ніколи, важливо не мовчати, не зраджувати своїх переконань, не продаватися за миску супу офісним пропагандистам. Головна задача громадського суспільства – показати президенту України, що Україна не готова бездумно лізти в петлю зрадливої угоди заради невеликого відтермінування остаточного вирішення українського питання по-путінськи. Тому я буду говорити відверто про свої думки щодо угоди Трампа Путін і закликаю до цього створити позитивних колег. Зараз не час думати про шкурняки і бюджети офісу на піар найвеличності і на кону існування держави. Тому справжня підтримка президента Зеленського зараз не хвалити його геніальність, а не дати впасти під тиском Трампа і Путіна і зберегти достойне місце в історії. У той же час телеграм-канал «Топор Помсти» пише наступне: світ втомився від війни, втратив США мільярд на підтримку оборони, Європа на енергоносії, США на Китай глобальну нестабільність. Але при цьому всьому одна особиста воля Володимира Путіна утримувати конфлікт у живому стані. Саме тому все частіше на заході і в Пекіні обговорюється гібридна стратегія усунення Путіна від влади через внутрішній чорний хід Кремля. І ключова фігура у цьому плані Микола Патрушев. Патрушев – тіньова влада Кремля. Микола Патрушев – колишній голова ФСБ і нині секретар Ради безпеки РФ, людина з колосальним впливом на силові структури, доступом до генералів, внутрішніх ресурсів і компромату. На відміну від Путіна, він не на виду, але саме йому довіряють в середовищі тих, хто контролює зброю, документи і архіви. Патрушев давно відомий як архітектор безпекової вертикалі Росія, а зараз ймовірний кандидат на контрольовану зміну Путіна, якщо ситуація стане критичною. Китай і США – рідкісний збіг інтересів. Хоча Китай і США – стратегічні суперники у питанні війни в Україні, їхні інтереси тимчасово збігаються. Вашингтон хоче зупинити фінансування конфлікту, зберігши світовий порядок. Пекін хоче стабільного партнера на північному кордоні та уникнути розвалу РФ. Для обох країн Путін – головна перешкода. Якщо його неможливо зупинити зовні, це має зробити хтось із середини. Сценарій тихий арешт або ізоляція. Суть плану не фізичне усунення, а перехоплення влади зсередини. Патрушев отримує підтримку частини генералітету. Путін оголошує недієздатним, ізольованим з міркувань безпеки або навіть тимчасово недоступним. Починається перехідна фаза з обіцянками переговорів, припинення вогню, стабілізації. Такий сценарій уже обговорюється в кулуарах і неформальні між сигналами Пекіном, Вашингтоном і Москвою вже циркулюють. Навіщо це Патрушеву? Бо він прагматик, він не вірить у перемогу. Він розуміє, що продовження війни призведе до колапсу державності, економіки, внутрішнього бунту. У ролі рятівника держави Патрушев може отримати владу, лояльність армії, умовний імунітет від заходу і головне контроль над ситуацією без хаосу та революції. Чому це реально? Бо армія втрачає довіру до Путіна, бо навіть у Росії визріває розуміння: війна тупик. Бо саме зараз Путін найбільш вразливий, ізольований, непередбачуваний і ослаблений. Патрушев за підтримки Сі Цзіньпіна та мовчазного схвалення Заходу може стати тією фігурою, яка зупинить Путіна не для демократії, а для порятунку країни. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.